Всім привіт! З вами психолог Анна Єрмолаєва. Сьогодні ми з вами а, у ефірі «Натхнення на тиждень». А я щойно проводила консультацію онлайн а, на тему сепарації та відкриття до нових звершень, готовність до нових знань, проєктів. А, і м, сепарація дуже впливає на те, що ми від батьків беремо енергію, приймаємо їх, приймаємо себе, свій шлях і поступово робимо свої кроки, можемо обирати сценарій, як ми комунікуємо з іншими. Іноді ці сценарії схожі з батьківськими, іноді ми можемо змінювати. І також від цього потім залежить наш фінансовий стан, наш внутрішній стан дуже сильно відображається на фінансах, які в нас є. І для того, щоб бути готовими розвиватися, приймати більше в своєму житті, да, робити більше вклад і приймати більше, нам треба більше ресурсів, наповнювати себе і потім з збитку допомагати нашим близьким. Ось, а особливо це стосується тих людей, які працюють з іншими людьми. Всім привіт, хто долучається. І зараз я витягну декілька карт, просто можете собі загадати цифру <laughs> від одного до п'яти, і я вам просто фразу на тиждень натхнення буде для вас. Ось, загадайте собі від одного до п'яти, я просто дістану п'ять карточок. Добре? Перша карта у нас буде така. Ти все робиш правильно, вірно. Друга карта. Багато чого здається неможливим, поки ти цього не зробиш. Третя. Ти сама людина, яка зможе змінити своє життя. Угу. Так, четверта. Витягую. Перетворюй мрії на цілі. А тобто треба мрію перевести в дії, спланувати те, що ви будете робити, і вже покроково досягати її, да, на кожному кроці приймати. І п'яте – це не бійся зробити помилку, це означає, що ти намагаєшся. Тобто, якщо ми не будемо нічого робити, звісно, нічого не станеться само собою. Треба робити дії, змінювати їх поступово і тим чи іншим шляхом досягати своїх цілей.
Ось я бажаю вам сьогодні зробити щось для підняття свого рівня ресурсу, енергії, і тим самим ваше життя стане трошки краще, і ваші цілі також будуть більш реальні, більш близькі для вас. Всім бажаю тихого тижня, бережіть себе та близьких.